Національна гвардія України є військовим формуванням з правоохоронними функціями, що входить до системи Міністерства внутрішніх справ України, яка з дві тисячі чотирнадцятого року виконує бойові завдання по відсічі збройної агресії Росії проти України. Повномасштабне вторгнення російських військ двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року привело до масштабних бойових дій та, як наслідок, до значної кількості поранених, які після лікування потребують довготривалої реабілітації. Одним з важливих методів реабілітації військовослужбовців є фізичні вправи. Тому, враховуючи передовий досвід країн НАТО, Європейського Союзу, Національна гвардія України почала розбудову фізкультурно-оздоровчих комплексів на базі спортивного клубу Національної гвардії України. Один з таких комплексів загальною площею чотири з половиною тисячі квадратних метрів та включає в себе універсальний ігровий майданчик, який можна використовувати для гри в мініфутбол, волейбол, гандбол, баскетбол. Зал висотної підготовки, який складається з висотної смуги перешкод та стінки для скалолазіння. Зал силової підготовки укомплектований відповідними професійними тренажерами. Зал для єдиноборств обладнаний для тренування з боротьби, дзюдо, рукопашного бою та інших видів єдиноборств. Майданчик кросфіту обладнаний відповідними кардіотренажерами та інвентарем для занять силовими вправами. Також передбачено приміщення масажу та гідропроцедур. На випадок сигналу «Повітряна тривога». Для безпечного розміщення особового складу обладнано відповідні бомбосховища. Відповідно до спроможності і обладнання фізкультурно-оздоровчого комплексу був набраний штат високопрофесійних фахівців, до якого входять групи тренерів та інструкторів. Все це дало можливість розпочати відповідну фізкультурно-спортивну реабілітацію як окремих військовослужбовців, так і підрозділів Національної гвардії України в цілому. Так, з метою відновлення фізичного та морально-психологічного стану дітей, які постраждали внаслідок бойових дій, на базі комплексу розпочали роботу спортивні секції з єдиноборств та ігрових видів спорту. Для старших вікових категорій організовані секції з фітнесу, кросфіту, силової підготовки та спортивних ігор. Відповідно до плану розбудови спортивного клубу, в першочерговій перспективі будівництво готельного комплексу на триста п'ятдесят чоловік. Можливість проживання на території комплексу розширить географію реабілітації осіб з інших регіонів України, яких потрібно забезпечити проживанням та харчуванням. Також для розширення спектру послуг для реабілітації осіб, які постраждали внаслідок бойових дій, а також військовослужбовців-спортсменів, в перспективі на території комплексу планується обладнання приміщень, які за своїм функціоналом передбачають швидке та повне часткове відновлення втрачених функцій фізичної працездатності системи організму.
Враховуючи можливості фізкультурно-оздоровчого комплексу після реалізації перспективного плану розбудови, його можна буде використовувати для реалізації спільних міжнародних проєктів фізкультурно-спортивної реабілітації військовослужбовців на території України, таких як Ігри нескорених та інших подібних заходів. Національна гвардія України особливу увагу приділяє фізкультурно-спортивній реабілітації військовослужбовців та членів їх сімей, тому що здоровий військовослужбовець – це запорука успішного виконання службово-бойових завдань, а здорове, фізично загартоване, всесторонньо розвинуте молоде покоління – це процвітаюча Україна. Слава Україні!